Жив на світі хлопчик Олексій. Хороший, симпатичний хлопчик, білявий, голубоокий, з кирпатим носиком. Всі його любили, і мама, і тато, і вихователька Світлана Іванівна. Та от одного разу прокинувся він уранці і почав плакати. Без усякої на то причини, ні з того, ні з сього, просто так. Мама й тато спершу навіть і уваги на це не звернули. Думали, тю, поплаче та й перестане. Але на другий день те саме, на третій знову. Вранці прокинеться і вже плаче, вже капризує. У, одягатися не хочу. У, вмиватися не буду. Маної каші не їстиму. Лесику, ну не плач, Лесику, не капризуй, мовляла його мама. Олесю, ну що ж ти так вередуватимеш, назавжди залишишся криворотим, казав тато. Але ніщо не допомагало.